Добрий день. Сьогодні у нас на огляді автокомпресор Tonfon дванадцять вольт Car Air. Акумуляторний. Придбали в магазині Алло. Зараз подивимося, що там всередині. Так, всередині у нас сам компресор. Такий приємний. Ззаду підключення мережеве, Type-C зарядка і сам шланг підкачки. Так, зверху у нас так він ззаду включається, кнопочка є. Так, він засвітився. Є у нього е- P C I, бари. Так, для автомобіля є два і чотири забито і для підкачки, я так думаю, а, це позашляховика згідно інструкції. Також можна виставити потрібний тиск, і він буде, і нажати пуск, і він буде качати до того моменту, який нам потрібен. Спереду у нас індикатор заряду є. Так, в комплекті шланг сам підкачки, зарядка Type-C, U S B. Це різні насадки для м'яча. Я так думаю, що це можна підкачувати матрас і може щось інше. Інструкція і зарядка, до речі, для автомобільна в прикурювач. Дуже, дуже класна штука. Зараз перевіримо, як він працює. Так, зараз перевіримо, як він качає. вісімнадцятидюймові колеса. Включаємо. Виставляємо в мене бари. два нуль п'ять показує. Нам треба два нуль три. Так. Отак. І натискаємо. Так, ось він качає. Все, готово. Сам зупинився на потрібні, на потрібному тиску. Ну, досить таки прикольна штука. Заряд у нас ще є. Будемо користуватися. Корис-, рекомендуємо придбати в магазині Алло. Дякую за увагу.